Чекай, то кіно буде зараз ще. Кіно буде.
Що ми ще в зал засідання перейдемо, так?
А?
За Кенсел витягує камеру, то ми ще в зал засідання перейдемо.
Ну а як?
Тут так нас тут просто без мантії, а так? Ну, кенсел.
Кенсел.
Всі тобі кланяються.
Судове засідання це продовження, буде слухатися цивільна справа за позовом Скребець Юрія Володимировича до селищного голови Краковецької селищної ради Мамчур Ольги Іванівни про захист честі і гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди.
Судове засідання з'явились позивач Скребець, представник відповідача Степанюк. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу «Оберіг».
Так, суд працює в незмінному складі: суддя Варениця, за участі суддя Мельник. Так, клопотання перед початком судового засідання є?
Є. У мене є два клопотання. Перше клопотання полягає в тому, що я прошу суд в моїй позовній заяві збільшити суму морального відшкодування, яке я прошу, до 24 тисяч гривень.
Є інше?
А інше моє клопотання полягає в тому, що за час, поки була <clears throat> перерва між судовими засіданнями, з'явилися нові обставини.
Чекайте, чекайте, ми перше в цьому.
Чекаю.
Так, в судовому засіданні взагалі-то проводиться відеофіксація особами. Перше представтеся, хто ви є.
Кенсел Юрій Романович, житель міста Яворова.
Громадянин України.
Представник засобів масової інформації, громадянин України.
Маєте акредитацію?
Маю. Надати суду?
Ні. Що таке є? По нашому
Антикорупційний вісник.
Народний антикорупційний нагляд написано. Вісник.
Це громадська організація «Народний антикорупційний нагляд». А засіб масової інформації – газета «Антикорупційний вісник».
І так, хто є?
Вовк Василь Богданович, громадянин народу України, мешканець СМТ Краків.
Так, суд ставить на вирішення питання про надання дозволу на звук, відеофіксацію судового засідання, так? Зрозуміло. Думка сторони позивача.
Звичайно, що я підтримую зйомку і не бачу підстав заборонити.
Згідні, так? Сторона відповідача.
Ваша честь, ми заперечуємо, відповідно до статті 6 така фіксація може проводитися виключно за згодою всіх учасників процесу. Ми заперечуємо.
Чи передумаєте?
Ні? Заперечую.
Значить, суд ухвалив, враховуючи позицію сторони від представника відповідача, заборонити відеофіксацію судового засідання по даній цивільній справі. Прошу.
Ваша честь, відповідно до закону України про судочинство і статус суддів, відеофіксація проводиться без дозволу головуючого судді.
З обмеженням, встановленим законом.
Так, з обмеженням. Ми не бачимо обмежень в законі в даному випадку.
Сторона відповідача не бажає проводити звукофіксацію.
Сторона відповідача не є законом.
Значить, це є.
Відповідно до Конституції України я не зобов'язаний виконувати незаконні розпорядження чи вимоги.
Ви згідно Конституції зобов'язані виконувати розпорядження головуючого по справі.
Відповідно до статті.
Прошу припинити відеофіксацію судового засідання.
Ваша честь. Ваша честь, відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів, який ви повинні підпорядковуватись в першу чергу, ви не можете виносити такі розпорядження і такі ухвали.
Так, ви зрозуміли?
Ваша честь, я зрозумів, я виклав свою позицію, я не буду виконувати ваше розпорядження.
Прошу залишити зал судового засідання.
Ваша честь, відповідно до закону України, я не буду виконувати ваше розпорядження.
Це є розпорядження, прошу вийти з залу судового засідання. Разом Вовк. Вовк припинив?
Ні, Вовк не припинив, Вовк буде продовжувати знімати.
Добре. Значить, в зв'язку покличте розпорядника і це. Значить, робиться перерва в судовому засіданні для вирішення питання про притягнення особи до адміністративної відповідальності.
А як це пов'язано з судовим засіданням?
Дякую, Радий.
Ну, наприклад, це порушує мої права. Я з'явився сьогодні на судове засідання.
Зараз ми провели перерву в судовому засіданні.
Наскільки перерва буде?
Ще поки не вирішиться питання.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Іване, а що ви робите?
Складаю на вас протокол.
Без мене?
Без вас.
А хіба можна складати без мене?
Можна, я думаю, що ви говорили, що ви нічого не будете не підписувати, нічого.
Хто вам сказав, що я не буду нічого підписувати?
Ви казали в коридорі до мене.
Хто вам таке сказав? Як ви складаєте? Давайте зафіксую, що ви складаєте протокол. Ви складаєте протокол на мене.
Так.
Без мене.
Так.
Де ви взяли мої дані, що ви складаєте протокол без мене?
Як ви взяли ваші дані?
Де ви взяли мої дані, ви складаєте протокол?
В вашій справі. Зі справи я взяла попередні.
Тобто ви використовуєте, почекайте, тобто ви використовуєте своє службове становище, підняли справу іншу і взяли мої дані. Я так зрозумів?
А що у вас дані які змінилися після того часу?
А ви це перевірили? Ви це встановили?
Я маю цей. Коли я складу протокол, я дам вам його для ознайомлення. Ви з ним ознайомитесь?
Тобто ви складаєте протокол з даних, беручи з якоїсь інших документів, використовуючи своє службове становище, я правильно зрозумію? Ви перевищуєте свої службові повноваження, я так розумію?
Так. Коли я його зараз складу, я вам дам з ним ознайомитися.
Як прізвище, я подивлюсь?
Ви не можете складати протокол без мене. Ви це розумієте? Ви перевищуєте свої службові повноваження.
Топа Василь Іванович.
Я вас закликаю цього не робити, тому що за це вона настає юридична відповідальність.
Чуєш, але дивися, що там ще три справи є.
Ви мене чуєте?
Ні, не чую.
Ви не хочете мене слухати? Я зрозумів. Дякую вам за розуміння.
Продовжується судове засідання по цивільній справі за позовом Скрипець Юрія Володимировича до Мамчур Ольги Іванівни про захист честі і гідності та ділової репутації. Громадянин Кенцело Юрій Романович.
Так, ваша честь.
Ви припиняєте Цей відеофіксацію судового засідання.
Ваша честь, я на сьогоднішній день здійснюю свою професійну діяльність як журналіст. Я не буду припиняти відеофіксації. Вважаю, що відповідно до закону України про статус суддів і судочинство, я маю на це право без розпорядження, без дозволу судді. Дай, будь ласка, я вам зачитаю, ваша честь, якщо ви не знаєте. Закон України про судоустрій і статус суддів. Стаття 11. Гласність і відкритість судового процесу. Розгляд справ відбувається в відкритому засіданні, крім випадків, установлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи, учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, зйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео, аудіотехнічних засобів, без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Трансляція судового процесу здійснюється і так далі. Ваша честь, хочу вам нагадати, що судові засідання проводяться виключно у спеціальному обладнанні до цього приміщення суду залі засідання, яке придатне для розміщення сторін, інших учасників і так далі.
Там є прикінцеве положення, ну, та є останній пункт на 2 роки зробили відтермінування.
Ваша честь, я не ссилаюсь на це, що ми маємо бути в окремому залі. Я ссилаюсь на це, що 26 березня вступило в силу стаття 11 цього закону, відповідно до якого розпорядження судді для відео, аудіо і відеозйомки не потрібно. Я не вважаю, що обмеження, на яке ви ссилаєте, що обмеження закону – це заперечення відповідача. Ваша честь, я з великою повагою ставлюсь до нашого суду, до Яворівського районного суду, до вас особисто як до судді. Поважаю вас особисто і знаю вас особисто. Тому я хочу заявити, щоб ви не сприймали мою позицію громадянську і позицію журналіста як неповагу до суду. Я ще раз підкреслюю, я з великою повагою ставлюсь до вас.
Не виконуючи розпорядження головуючого по цивільній по справі, судовій справі, проявляєте неповагу до суду. Вовк, вас це теж стосується.
Я вас слухаю. Я тут знаходжусь як громадянин народу України і керуюсь виключно Конституцією України, а саме статтею 34 Конституції України. А як відомо, Конституція України має пряму дію. І ніхто не може, ніякі нормативно-правові акти не можуть скасувати дію Конституції, а лише розширити її. В 34 статті Конституції кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Тому, а також вступив в дію закон України про судоустрій і статус суддів. І тим законом керуючись також, я буду продовжувати знімати на портативний
Представник відповідача. Зрозуміли вашу позицію. Представник відповідача, ви позицію не поміняли?
пристрій.
Ваша честь, не поміняв.
Не поміняли.
Посилаючись на статтю 6 ЦПК України.
Значить, суд ставить питання на вирішення питання про видалення громадян Кенцело Юрія Романовича та Вовк Василя Богдановича, так? З залу суду. Думка представника, думка позивача.
Моя думка з приводу видалення тих, що відеофіксацію здійснюють, я не бачу підстав, яким чином я можу заперечити в такому випадку.
Тобто ви згідні на їх видалення?
Звичайно, що я не можу приймати рішення про видалення їх чи не видалення.
Ні, я питаюся вашу думку як сторони по справі про видалення, оскільки дані особи не продовжують не виконувати розпорядження головуючого і фактично перешкоджають розгляд даної справи.
З того, що я тут почув, я роблю висновок, що вони здійснюють свою... Те, що вони роблять, вони роблять в межах закону, а суддя намагається їм пояснити, що це неповага до суду. Я не можу бути учасником того спору між вами, але я не бачу підстав, за що їх можна видалити з залу. Вони не заважають проведенню засідання.
Думка сторона відповідача, сторони відповідача.
Вважаю за необхідне їх видалення з залу судового засідання.
Заслухавши думку учасників судового розгляду по даній справі, враховуючи, дані особи фактично перешкоджають проведенню судового засідання по даній справі, суд ухвалив видалити громадян Кенцела Юрія Богдановича та Вовк Василя Богдановича, Юрія Романовича та Вовк Василя Богдановича з залу суду. Будь ласка, залишіть залу суду. Громадяни Кенцело та Вовк.
Ваша честь, на підставі якого нормативного акту я повинен це зробити?
На підставі ухвали суду і розпорядження головуючого.
На підставі якого закону я повинен це зробити, ваша честь?
На підставі закону України, це є Цивільний процесуальний кодекс України.
Яка стаття це регламентує мене видалити з залу суду?
На підставі статті 168.
Я просив би зачитати повністю.
Стаття 62, то що я зачитував, що учасники повинні беззаперечно виконувати розпорядження головуючого.
Що передбачає та стаття? Виганяння зі суду?
Вас видаляє, суд видаляє з залу суду. Будь ласка, залишіть зал суду.
Ваша честь, я не буду виконувати таке розпорядження. Воно явно злочинне і тягне на перевищення службових повноважень, ваша честь.
Покличте розпорядника і представника Грифону.
Міліція може допомогти. Навіть якщо.
Міліція з народом. Ваша честь, ви хочете, щоб завтра прийшло 10, 15 таких, як я?
Та, будь ласка.
Я зрозумів.
А що я можу?
Тобто ви зараз працюєте проти народу України, я так розумію, так?
Ні, то ви так вважаєте? Суд прийняв розпорядження про видалення громадян Кенцела Юрія Богдановича і Вовк Василя Богдановича з залу суду на час розгляду даної цивільної справи. Останні дані особи відмовляються виконувати розпорядження головуючого. Що маємо?
Кенсело, я так розумію, це ви, так?
Це я.
Міліціонер з БСМ Грифон Петро Балабух Петро Васильович.
Можна ваше службове посвідчення?
Будь ласка.
Відповідно до закону про міліцію, стаття 5. Балабух Петро Васильович перебуває на посаді міліціонера.
Так.
Скажіть, будь ласка, ваші посадові...
Ми зараз тут не з'ясовуємо наші посадові і ваші посадові. Ми виконуємо ухвалу суду.
Про видалення вас з приміщення залу судового засідання.
Пан міліціонер, я вважаю, що рішення і ухвала суду відмовляюсь виконувати що?
Ви відмовляєтеся виконувати? В першу чергу ухвалу суду, а в другу чергу мою вказівку.
Я заявляю, що я виконую закони України і виконую Конституцію України.
На даний час є ухвала.
Ви не виконуєте свої обов'язки, Кенцел Юрій Романович.
Ваша честь, я виконую свої обов'язки відповідно до закону, відповідно до Конституції України.
Будь ласка, виконайте свої обов'язки, покиньте залу суду. Дайте продовжити працювати суду.
Я абсолютно не заважаю, ваша честь, ні вам, ні представникам, позивачам чи відповідачам. Всього лише, що я хочу, це зафіксувати процес, який є відкритим і гласним, відповідно до Конституції України. І я не бачу потреби викликати працівників міліції і підставляти їх на незаконні дії, тому що вони зараз, ви їх давите на них, щоб вони виконували явно злочинні розпорядження.
Значить, в зв'язку з даною екстраординарною ситуацією оголошується перерва в судовому засіданні на 3 червня 2013 року на 11 годину.
Громадянин.
Ваша честь, ви розумієте, що він виконає наказ, а потім буде відповідати за це. Ви то розумієте? Ви його підставляєте.
Ви будете відповідати за виконання розпорядження суду.
За що я буду відповідати? За те, що я виконую Конституцію України і закон України.
А чому обов'язково переносити засідання аж на 3 червня? Не так, чому обов'язково переносити?
Не дають можливість проводити дані
Не дає?
Так ви вирішите то питання, за що ви проносите?
Що чи не дають?
Будь ласка, залишіть зал судового засідання.
Ви вирішите то питання. На підставі чого я маю це зробити?
На підставі розпорядження головуючого по суду.
Ну, ваше розпорядження незаконне, воно йде всупереч Конституції.
Це не вам, прошу пана, це не вам вияснювати, чи воно є
Ще раз говорю.
А кому це вияснювати?
законно, чи не
А
Будь
законно.
кому це заяснювати? Це мене стосується в першу чергу, мене.
ласка, судові розпорядження.
Пан Борис.
Відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення, протокол складається виключно в присутності особи.
В коридорі я вам запропонувала. Йдемо складати протокол.
Ви мені нічого не пропонували.
Ви сказали ні.
Це по-перше.
Ви сказали ні.
По-друге, я знаходжусь зараз в судовому засіданні.
Судове засідання закінчилося.
Так, закінчилося судове засідання, прошу покинути зал судового засідання.
Тут аргумент серйозний.
Йдемо складати. Юрій Романович, ходіть. Свої пояснення до...
Куди ходіть? Я зараз з вами нікуди не піду. Ви хочете щось сказати? Від чого відмовляюсь?
Ви відмовляєтеся від складання протоколу.
Від чого? Абсолютно ні.
Ну то ходіть його підписуйте.
Я зараз не маю як.
Не маєте як.
Я дуже спішу. В 12 годині.
Ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюсь. Я вам заявляю.
І при свідку є.
Я не відмовляюсь.
А що ви робите зараз?
Я зараз спішу, я залюбки прийду до вас, коли ви мене викличете повістку і залюбки складемо протокол. Ви знаєте, що я прийду?
Ви відмовляєтеся.
Ви ж то знаєте. Я не відмовляюсь, я не відмовляюсь.
Ну чому зараз не скласти?
Я зараз не маю можливості це зробити. Я маю право відмовитись.
Ну ж ви тільки що не хотіли виходити з залу судового засідання, прошу ви ваше.
Я маю право відмовитись від таких от нагальних складань протоколів.
Ну а коли він вже є складений, тільки
Маєте право, але
Ви не
прошу.
ви маєте зафіксувати.
маєте права складати без мене його.
Я вам в коридорі запропонувала в коридорі йти.
Ні, ви мені нічого не пропонували. Я вам покажу відео, як ви мені пропонували.
Да, покажіть те, що ви в коридорі вам пропонувала. Василь Степанович, думаю, свідок, двері були відкриті.
Я ще раз вам повторюю. Іван Іванівна, складайте все, що вважаєте за потрібне. Це ваше право.
Коротше, ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюсь.
А свідок є, все зрозуміло.
Я не відмовляюсь.
Ну пройдіть, коли відмовляєтеся.
Працівник міліції не може бути свідком, тому що він зараз є на посадових своїх обов'язках.
Є все. Ну то він.